Є новина, друзі, депутати не хочуть голосувати за продовження воєнного стану. Дослухайте до кінця. Вчора з'явився пост Стефанчука. Фінальні результати кастингу Путіна в Раді вже завтра можна буде побачити серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану. А як зазначають в цьому ж пості, що нардеп Гончаренко заявив, що він буде голосувати проти воєнного стану. Мовляв, на це є кілька підстав: відсутність демобілізації та чітких термінів служби та бусифікація, яку здійснюють працівники Т Ц К. Ну, тобто він апелює до того, що порушуються права громадян, і він не буде голосувати за продовження воєнного стану. А я ще десь місяць тому знімав відео і казав: слухайте, як тільки припиниться вогонь, ну, влада втратить повністю контроль над депутатами. І що ми бачимо? Ми бачимо перші ластівки. Вже партія Порошенка, якщо Гончаренко не буде голосувати, то, напевно, ну і партія Порошенка, скоріше за все, не буде голосувати за воєнний стан, а вони завжди підтримували, ну, ініціативи, пов'язані з продовженням воєнного стану. Цікаво, що буде робити Тимошенка, Разумков з його групою, що буде робити. Ну, я і думаю, слуги будуть відколюватись. Ви думаєте, що слугам, депутатам їм нормально сидиться на одному місці, коли зі всіх чайників лунає, що санкції проти них всіх ведуть? Ну, з ними ж влада не говорить, що вона їх захистить, що ви не переживаєте. Вони всі про себе думають. І якщо їм десь навіть з Вашингтона скажуть: слухайте, ми не вводимо санкції, а ви не продовжуєте воєнний стан, вони це зроблять. Однозначно це зроблять. Подивимося, я думаю, що в цей раз військовий стан проголосують, а ну, як тільки наступить припинення вогню, вони просто будуть саботувати і воєнний стан не проголосують. І тоді що? Тоді запуститься процедура виборів, чи вона буде з переробленим законом виборчим, тому що зараз в такій ситуації його приймати теж буде важко, чи його вже будуть переробляти пізніше. Напишіть, що думаєте про це все.